Вітаю! В дитинстві дуже часто ми чули від батьків, оточуючих: не дружи з ним, ця людина тобі не підходить, тягне вниз. І переходячи в доросле життя, відбувається така сама ситуація. І іноді ну, ми кажемо, ні, це не так, але з часом все рівно з цією людиною якось нас розводить життя. Сьогодні тема нашого відео про токсичність, про токсичних людей і взагалі, чи потрібні вони в нашому оточенні, чи ні, з моєї точки зору. Токсичні люди, як їх відчуваю, бачу я. Це люди, з якими ти не один раз спілкуєшся, а спілкуєшся протягом деякого часу, і людина жаліється на те, що в нього щось не виходить, в нього якісь ситуації життєві відбуваються, в яких йому дуже складно. І справа не в тому, що в нього є такі ситуації, це нормально. Справа в тому, що коли ти йому даєш якусь пораду, або хтось, він не слухає цього, ну, навіть. Да? І я хочу сказати про те, що кожен з нас перебуває в різних, ну, там, станах, да? Не всі ми є позитивні, іноді в нас відбувається ситуація, коли ми депресуємо, да? Коли опускаються руки, або коли в нас відбувається життєва ситуація, при яких ми просто не знаємо, що нам робити далі. І це нормально. Але давайте відрізняти токсичність від нетоксичних людей. Розуміти, що кожен з нас сприймає реальність такою, якою вона є, або ілюзорно, да, такою, якою він хоче її бачити. І в цьому є свої плюси і мінуси, і це вибір кожного. Але чи впливають люди, з якими ти спілкуєшся, на тебе і на твій стан? Я хочу це пояснити на прикладі, наприклад, роботи. На роботі є колектив, в якому не всі тобі подобаються, і ти не можеш його змінити. Якщо ти своїх друзів і своє оточення можеш змінити, то цих людей ти не можеш змінити. І все залежить від того, як ти сприймаєш. Да? Тобто, якщо людина постійно в робочому просторі, от постійно, таких людей, от зараз про це кажу, ви пригадуєте одразу. Це людина, яка постійно чимось незадоволена, яка постійно щось критикує, яка сприймає світ, який він їсть, агресивно, постійно, розумієте, постійно це відбувається. І вони спілкуються в оточенні колективу. Ви просто примітьте це. І не один ви, а деякі кажуть, ну, наприклад, я от по-іншому на це дивлюсь. Да? Інша людина каже, ну, я б, наприклад, в цій ситуації зробила б це, оце. І на це ця людина буде знаходити вам безліч, безліч варіантів, чому так не потрібно робити. А саме головне, вона нічого не робить для того, щоб змінити це. І це є такий момент, в якому потрібно розуміти, да, Токсична людина. Чому кажуть, що токсична людина тягне вниз? Да? Уявіть собі, що ви залізли на стілець, або на, неважливо, ви залізли на стілець вверх, да? І стоїть людина біля, ну, внизу і каже: спускайся, бо там високо, в тебе крутиться голова, ти впадеш і вб'єшся. І ти що даєш? Ти даєш їй руки, людина що? З легкістю тобі спускає вниз. Але вниз впасти дуже легко, а от підніматися на стілець цей, ця людина може вам і не погодити. Наприклад, якщо ти скажеш: ой, та я вже тут побув, мені хочеться отуда навище, то можеш мені підняти. Так от підняти на стілець набагато важче, ніж з нього спустити. Пам'ятайте про це і взагалі розумійте, що люди, які у вас є, яким не цікаві ваші думки, яким не цікаві ви, в які не цікаві вам самим, як людям, да? Навіщо такі люди в вашому просторі? Да? Навіщо ви витрачаєте свій той самий дорогоцінний час для того, щоб нахапатися негативу і зрозуміти, що це життя, воно дуже важке, воно нестабільне, в ньому кожен хоче тебе образити, кожен хоче надурити і таке інше. Питання: навіщо?